Всіх вітаю на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, коли відсутня енергія, що робити, як допомогти собі отримати цю енергію. І сьогодні, коли я сідала записувати це відео, в мене була маса думок, які я хотіла викласти, але потім я таки сідаю і я розумію, що я буду говорити зовсім не те, про що планувала. Це буде перше відео на каналі, і я навіть трошечки хвилююся, тому що я не думала, що я буду вести YouTube канал і буду щось тут викладати, і буду про щось тут розповідати, але виникло внутрішнє бажання, що я цього таки хочу. І тому я буду дуже вдячна вам за ваші підписки, за ваші коментарі, да, за ваші лайки, тому що все ж таки це хвилююче, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете в коментарях писати, чи почули ви взагалі щось корисне. Тому говоримо сьогодні про енергію. Коли в мене немає енергії, я буду ділитися сьогодні саме своїми інструментами, як працюю над своїм енергетичним станом я. Що я роблю, коли очі не відкриваються, руки не піднімаються і нічого не хочеться. Дуже важливо розуміти, як ви харчуєтеся. От їжа – це те, що впливає на енергетичний стан дуже сильно. Дуже сильно впливає вода. До прикладу, якщо ми недостатньо п'ємо води, у нас буде відсутня енергія. Ми будемо не так себе почувати, як би хотілося. Якщо ми мало рухаємося фізично, у нас немає фізичного навантаження на тіло, тому що тіло має рухатись, тіло має потіти, тіло має відчувати оце навантаження. Звісно, що в нас не буде енергії. І я чітко відчуваю, коли в мене немає енергії, бажання потренуватися. І коли я потренувалася, все, енергія просто приходить. Отож, давайте розберемо по порядку всі ці моменти. Саме перше – це харчування. Харчування – це те, з чого ми будуємося, те, з чого будується наше тіло. Якщо наше тіло на клітинному рівні не отримує білків достатньо, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, воно буде давати певні сигнали. І наше тіло влаштоване так, що в мозок ідуть сигнали, що мені чогось не вистачає, але ми ці сигнали не розуміємо. Ми розуміємо так, ага, якщо нам не вистачає певних вітамінів, в мозок іде сигнал про це, і в нас виникає відчуття голоду. Ми хочемо чогось поїсти. І, як правило, під руку Натрапляють ті продукти, які не є досить корисними, досить поживними. Тому дуже важливо розуміти, наскільки харчування важливе. Важливим є сніданок. Я з тих людей, які раніше не снідали, і до мене сьогодні приходять клієнти, які так і кажуть: Оль, а це треба буде снідати? А я ніколи не снідаю, я не знаю, як це снідати. Починаємо розбирати, чому не хочеться снідати. Перша і сама основна причина – це коли в нас протягом дня неповноцінні прийоми їжі, а ввечері ми наїдаємося. Ми наїдаємося дуже сильно, у нас виникає відчуття важкості, і ми з цією важкістю лягаємо відпочивати. Відповідно, в нас тоді не налагоджений правильно сон, і ми можемо неспокійно спати. Тому пізня вечеря – це одна з причин, чому нам не хочеться снідати. Тому дуже важливо снідати. Сніданок має бути правильним. Так? Ми не можемо з'їсти на сніданок м'ясо або рибу, ще й салат, до прикладу, або м'ясо, ще й кашу. Це важкий сніданок, після якого навіть мене буде підташнювати, тому що це важко. Наша травна система, наша ферментна система не готова перетравлювати таку їжу зранку. Це важко. Тому дуже важливо це розуміти, і зранку ми даємо легкий сніданок. Це може бути сир кисломолочний, це можуть бути яйця з овочами, це може бути склянка кефіру або склянка ряжанки, це може бути інколи і якась каша, але інколи, так? Тобто ми чергуємо. Це може бути навіть бутерброд з цільнозернового хліба з яйцем пашот, з авокадо і ще з якимись овочами. І мої клієнти, коли отримують розписане мною харчування, приємно вражені тим, наскільки легко вони худнуть, наскільки смачно вони харчуються, наскільки отримують задоволення від кожного прийому їжі, наїдаються і при тому худнуть. Тому що дуже часто в народі ходить така думка, що хочеш схуднути, заклей рот. І такий коментар дуже часто пишуть під моїми постами. Я сподіваюся, ви не напишете мені такий коментар, <laughs> тому що така система ніколи не працювала і не буде працювати. Тому харчування – це те, що дуже важливо. Сніданок – це те, що запускає метаболізм на цілий день. Далі ми харчуємося кожні 3 години приблизно. Після сніданку через 3 години в нас перекус. Це може бути фрукт, який дає нам енергію, який дає нам оце солоденьке, смачненьке. Далі через години 3 в нас обід. Обід має бути збалансованим. Обід має містити в собі білкову страву і клітковину. Обід цей може будуватися по-різному. Це може бути м'ясне або рибне плюс салат, це може бути щось м'ясне або рибне плюс салат і трошки каші, це може бути якесь рагу тушковане з м'ясом. Тобто обід має містити в собі ключове білок і клітковину. Якщо я з'їдаю на обід Кашу і салат через годину я вже хочу їсти. І при тому каші можна з'їсти дуже багато, поки відчується оця ситість. Коли ми їмо м'ясо з салатом, до прикладу, ця ситість приходить швидше і надовго. Після збалансованого обіду ви не маєте хотіти їсти години 3, 3,5 до 4 годин, це точно. Це за умови правильного обіду і за умови правильного сніданку. Після того, як ви пообідали, через годинки 3 у вас перекус. Цей перекус можна зробити кисломолочними продуктами. До прикладу, склянка ряжанки або склянка кефіру – ідеальний варіант просто для мене. Це можуть бути фрукти, це можуть бути ягоди, це може бути шматочок твердого сиру нежирних сортів. Але цей перекус дуже важливий, тому що саме він дає нам можливість не з'їсти занадто багато на вечерю. І, нарешті, вечеря. Це також важливий прийом їжі, і дуже багато моїх клієнтів дивуються, що вони вечеряють о 19 годині, о 19:30, а не так, як говориться, що після 18 вже не потрібно їсти. Вечеря має бути за 3, в ідеалі 3-4 годинки до сну. Але, до прикладу, особисто мені 4 години трошки забагато, я голодною лягаю. Тому моя вечеря приблизно за 3-2,5 години до сну. І в моїх клієнтів так само. Вечеря має містити також легкий білок і овочі. Овочі на вечерю можна сирі, а можна тушковані, до прикладу, так, або на грилі. Якщо в нас є хвороби кишково-шлункового тракту, такі як гастрит, язви, так, ще щось із жовчним міхурем, з підшлунковою залозою, і ми відчуваємо важкість після того, коли на вечерю з'їдаєте сирі овочі, тоді тушкуйте їх для себе. Ваша вечеря має бути легкою для вас, смачною для вас. Дуже часте питання, чи можна солити, чи можна підсолювати? Звісно, що можна. Їжа має бути смачною навіть тоді, коли ми на збалансованому правильному харчуванні, навіть тоді, коли ми знаходимося на етапі схуднення, наша вечеря має бути смачною, і ми всі прийоми їжі для себе робимо смачними. Ми солимо, ми використовуємо приправи, які на травах, і робимо так, щоб було смачно. Якщо дотримуватися ось таких основних правил харчування, ви вже почуватися будете дуже добре. Звісно, що ми не забуваємо пити воду.
Тому що вода – це те, що дає нам здоров'я. Норма води, я не буду сьогодні говорити про те, як розрахувати норму води, але в середньому для людини це 2-2,5 літри чистої питної води, яку можна розподіляти протягом дня, так як зручно вам. Ранок однозначно ми починаємо із склянки двох води. І далі ми п'ємо в періоді дня, тоді, коли нам хочеться. Якщо ми більш фізично активні, тоді ми п'ємо ще більше. Не забуваємо про фізичну активність, тому що якщо є відчуття, що нічого не хочеться, саме фізична активність дозволяє нам розбудити наше тіло, запустити всі процеси в організмі і почуватися набагато краще. Не забуваємо про сон, але сон – це буде темою наступного відео. І вже навіть дотримуючись оцих порад, про які я проговорила сьогодні, які зараз підсумую, ви почуватися будете просто набагато краще. Отож, п'ємо воду, висипаємося, будьмо фізично активні, перебувайте обов'язково достатньо на свіжому повітрі. І як тільки ви бачите проміння сонця, старайтеся вийти на це сонечко і побути там, навіть якщо у вас на це дуже мало часу, але знайдіть його, тому що сонце дає дуже багато енергії, тому що воно дає нам ще й оце життя і бажання жити. П'ємо воду, стараємося снідати, обідати, вечеряти, перекушувати, дотримуємося правила збалансованої тарілки, і я впевнена, що почуватися ви будете краще. Кого цікавить детальна інформація про зниження ваги, пишіть мені в приватних повідомленнях. І можна писати Viber, Telegram, номер я лишу в коментарях під цим відео. Тому чекаю вас на безкоштовній консультації і сподіваюся, що із сьогоднішнього відео щось корисне ви для себе таки взяли. Якщо щось взяли, не полінуйтеся після перегляду просто написати, тому що для мене це буде дуже важливо, тому що я починаю вести цей канал, і я хочу, щоб це було з користю для тих, хто буде це дивитися, для вас.